Так, вітаю. Спробую зараз записати. Буде трошечки експромт. Тут прям буду розбиратися, що там до чого. Ну, спробуємо. Тут багато завдань щодо функції. Перше завдання. Ой, не малює. Малює. Перше завдання — знайти точки перетину графіка функції з осями координат. Так, точки перетину, тобто треба якісь координати буде знайти. Так, малювати, алло. Хочу висіти, окей. Тобто буде якась там точка з координатою x1, y1, скажімо так. Наприклад, може бути багато таких точок, у нас пряма для неї буде одна така точка з кожною віссю. Але тут буде момент в чому? Коли в нас якась функція перетинає осі координат. Наприклад, зараз намалюю якусь таку страшну функцію, яка буде перетинати x та y. Ось якась отака функція, яка перетинає там десь x та y. Ну, вона може бути ще й з двох частин складатися. Не знаю, дві такі штуки записані, наприклад. Тут дивимося, з віссю іксів ми перетнулися отут, отут, отут і отут. Три штуки. А з віссю ігреків ми перетнулися отут і отут. Тобто тут всього буде багато точок, так? А що цікаво можна помітити? Оці синенькі, коли ми перетинаємо вісь іксів, так? З віссю ОХ перетин у нас. Ці координати точок мають одну особливість всі. Якщо ми запишемо там, наприклад, ось точка, оця, скажімо, точка номер 1, ось цієї точки номер 1, яка координата буде? По х щось ми там запишемо, і по y щось ми там запишемо. По х, ймовірно, там буде якесь число. Наприклад, якщо я скажу, що тут 1, тут 2, тут 3, то тут, скажімо, буде 4. По х там, скажімо, буде 4. При цьому по y ми знаходимося на нулі. І така сама історія буде відбуватися для усіх точок і для першої, і для другої, і для третьої точки, і для четвертої точки. Там буде якесь значення х, там, скажімо, х2 якесь, по y так само 0. Тут знову х3, по y так само 0 і так далі. Тобто, коли ми перетинаємось з віссю ОХ, у нас по х завжди буде якесь число, по y буде 0. Тобто y буде завжди дорівнювати 0, і що ми і записуємо, що наша, виявляється, умова того, що точечка – це перетин з віссю ОХ, у нас для цієї точечки y координата завжди буде нульовою, а х буде вже потрібно порахувати. У нашому випадку з нашої функції, котра y дорівнює 1,9х мінус 57, ми туди підставляємо y дорівнює 0 і знаходимо координату х, де ж там вона перетинає нашу вісь іксів. Ну і підставляємо. Тут буде 0, тут буде 1,9х мінус 57. Ну і вирішуємо рівняння, що в нас там 1,9х дорівнює 57, х дорівнює, ділимо, так, 57, ділимо на оці 19 десятих, перевертаємо, дораховуємо там 57 множити на 10 дев'ятнадцятих. Тут буде скорочення, так, тут 1, тут 3. І що в нас вийшло? 30. Так? Виходить, що точечка, в якій наша функція перетинає вісь іксів, тобто ОХ вона перетинає, в точці з координатою по х 30, а по y, як для всіх інших функцій, так і для нашої, буде нулик. Перетин з ОХ. А що відбувається з перетином ОY? Беремо знову, подивимось на нашу цю страшну функцію, яку я намалювала, там, де багато точечок червоненьких, і з віссю, яке воно товсте, не видиться воно мені, секунду. Так, хай. З ОY. Перетин подивимось. І дивимось на ці червоненькі точки. Що ми бачимо? Що по y там явно є якісь значення. Наприклад, тут одиничка може бути, так? Тобто у нас координата точки виглядає знову ж таки якийсь там x, якийсь там y. На місці y для цієї точечки в нас одиничка. Який там при цьому x? А x у нас 0.
Окей, а що ж там з цією другою точечкою? Там десь півтора по y, так, мінус півтора. А що там по х? А по х ми знову нікуди не ходили по тій осі, ми так на нулі і залишились. Тобто виявляється, що перетин з ОY буде мати умову, що в нас ікси завжди нульові. Тобто ми можемо вже записати собі таку умову, що перетин з OY ми маємо х покласти нулю. І тепер це саме до нашої функції запхаємо туди 1,9 помножити на 0, я одразу підставляю, мінус 57. Це буде 0, і виходить, що y дорівнює мінус 57. І точечка наша перетину по y осі для нашої прямої буде мати координату по х 0, а по y мінус 57. Ось таке перше завдання. Я зараз призупиню і подивлюся, що в мене зі звуком, тому що я не певна, чи в мене йде запис звуку з мікрофона.